Танці просто неба. На базі молодіжного парку Чорноморська відбувся захід танцювальних виступів до Дня молоді. Мешканці Чорноморська спостерігали за виступами учнів місцевих танцювальних студій.
Я займаюсь, е, я займалась двома стилями, але зараз займаюся одним. Я займалась хаусом та хіп-хопом. Е, Я займаюсь більше півтора року. В нас е, на танцях є у кожного свій стиль, який він танцює. Е, Коли я танцюю лише один стиль, тому мені було е, не дуже комфортно танцювати під вог.
Крім того, кожен охочий міг долучитися до події та продемонструвати свої танцювальні здібності перед глядачами.
Захід дуже класний і краще, щоб частіше такі проходили в нашому місті, тому що дуже діток багато, вони всі займаються, їм дуже важливо, щоб вони бачили віддачу від той же публіки, і тренер з ними буде дуже довольний.
Варвара завітала на фестиваль, щоб підтримати свою сестру у змаганні.
Моя сестра займається танцями, моя сестра є вже на даний момент чемпіонкою світу з танців. І, ну, я впевнена, що вона тут найкраща, тому що це найвищий ступень, який тут на даний момент є. І я впевнена, що вона буде найкраща, як завжди.
Особливістю фестивалю були додаткові завдання, з якими учасники ознайомлювалися перед виступом.
Я займаюся джаз-фанком вже сім років. Це було складно, один клуб, інший, війна, потім інші зали. І це все було складно, але зараз танцюємо. Дякую нашим товаришам, що влаштовують такі заходи.
Організаторка фестивалю зазначила, що цьогорічний захід став найбільшим за всю свою історію.
Сьогодні вже втричі пройшов наш DanceFest. Близько п'ятдесяти учасників взяли участь. Ми можемо цим, звісно, пишатися, тому що в нас дуже активна та, та талановита молодь. І ми хочемо сказати, що в цьому році було найбільша кількість учасників, які були дуже вмотивовані, які дуже хотіли показати, на що вони здатні, і це не може не радувати. Тому е, всі отримали подарунки. Надіюсь, вони їм, сподіваюся, це їм допоможе, аби далі продовжувати свою спорт, спортивну танцювальну кар'єру. А ми тільки раді допомогти їм, тому сподіваємося, що на наступному, наступному році ми теж зустрінемося з ними вже, можливо, в іншій локації, але е, все ж таки на танцювальному фесті.
Одночасно на спортивному майданчику Приморського парку відбулись змагання з воркауту серед молоді громади.
Было тяжело, вообще не впервые беру участие, брала участие и между школами в соревнованиях, Козацкий гарт, джура, там тоже были силові вправи. Это, конечно, чуть-чуть другое. Тут соревнования, можно сказать, между друзьями, между знакомыми.
Но было тяжело, но очень было интересно. Хочется, чтобы почаще проводились такие мероприятия для нашей молоді, потому что нас это очень сплочает, сплощает в такие тяжелые времена.
Учасників змагання розділили на дві вікові категорії. Дівчата змагалися у вісі на турніку, віджиманнях і планці, хлопці ж брали участь у підтягуваннях на турніку, вправах на брусах та віджиманнях.
Це було доволі цікаво, е, доволі гарна організація. Прийшли всі, хто бажав прийняти участь. Е, В цілому мені сподобалося.
До події долучилися більше десятка юнаків та дівчат.
Вже другий рік до Дня молоді та спорту проводиться такий захід а, спортивного плану. Але, як ми бачимо, молодь долучається. Так, це не тільки питання дозвілля, а також спортивного виховання, фізичного виховання. Також е, ми плануємо до Дня Незалежності провести заходи, е, спрямовані на патріотичне виховання. Тобто, щоб наша молодь, наше майбутнє, наша країна розвивалася у всіх сферах.
Спорт відіграє ключову роль у забезпеченні здорового способу життя для молоді, сприяючи не лише фізичному, а й психологічному розвитку. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Валерія Самсонова, І Т три.